Якщо ви в пошуках першої безпечної іграшки на подарунок новонародженому, це відео для вас. Напевно, це найбезпечніша іграшка, яку тільки можна обрати. Комфортер – це та іграшка, той матеріал, який ми можемо обрати для нашої дитинки ще навіть до того моменту, як вона в нас народилась. Засинаючи разом із комфортером, мама може наповнювати цю іграшку ароматом свого тіла, своїм запахом. І коли дитинка народжується, розміщуючи такий матеріал біля нашого малюка, ми даємо їй той запах і відчуття близькості мами. Отже, основна функція цієї іграшки комфортер випливає із її назви – зробити максимально комфортною адаптацію до нового світу і життя дитинки в нашому домі. 100% бавовна, гіпоалергенний матеріал, відсутність будь-яких дрібних деталей, які можна відгризти чи якимось чином зняти, це все для того, щоб дарувати найніжніші відчуття і повне відчуття безпеки. Така іграшка може стати опорою в складні періоди і етапи життя дитинки. Наприклад, похід до педіатра, вакцинація чи далека подорож, від'їзд від дому, адаптація до садочку, приучування до горщика. Це ніби частинка дому, яка завжди поряд із малюком. Іграшка зручної форми, повністю невагома, легенька, зручна і приємна на дотик. Дітки особливо полюбляють клюв та лапки цього героя, тому що їх зручно і безпечно гризти, використовувати як прорізувач для того, щоб заспокоювати біль у яснах. Хочу також поділитися власним досвідом, тому що моя донька особливо полюбила цю іграшку вже в старшому віці. Після 3 років, коли здавалося б, уже ця іграшка має бути неактуальною, вона постійно всюди носила її за собою, і гралася з нею, скручувала і вигадувала абсолютно різні цікаві креативні ігри. І якщо ви боїтесь, що малюк занадто сильно звикне до цього матеріалу, так, і буде важко сепаруватись від нього, то насправді кожна дитинка віддає перевагу якійсь одній іграшці в певний період свого часу, але легко потім із нею прощається, коли вона до цього вже доросла.